А? Що ж таке?
Наступною папою буде жінка, друзі. Досить з Юлії Володимирівни цього всього прем'єрства, президентства. Одразу краще давайте її папою римським або щонайменше президентом Всесвіту. Бо кількість Юлії Володимирівни, яка ллється останнім часом із соцмереж, просто неймовірна. І тут Юлія Тимошенко в Одесу на жіночий форум їздить, і тут кінець війни передрікає, і там виставила відео, як грає у пінг-понг. Судячи з усього, бо ми ж знаємо з вами, що Тимошенко вже і до Трампа їздила і переконувала в тому, як вона необхідна і потрібна йому, і давайте вже бігом вибори чи щось таке пошвидше, то, власне, все це якраз говорить про те, що Юлія Тимошенко не лише хоче виборів, а й продає себе Дональду Трампу. Власне, ось цей паблік у Тіктоці дуже сильно і демонструє, що Тимошенко хоче показати себе найкращою подружкою Трампа в Україні. Тут і фоточки з Трампом, і звернення до Трампа і українською, і англійською. Подивіться, який у нас лідер опозиції. Він, тобто, точніше, вона все зробить, що накаже Трамп. Хай тільки Трамп врешті посприяє, щоб Юлю вже кудись посадили. Юлі два рази не вистачило відсидки, вона просить іще. Вона